Золота колекція. Українські народні казки. Котигорошко. Був собі один чоловік. Мав шестеро синів та одну дочку. Пішли вони в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Ми, кажуть, тягнемо скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати. То ти за тією борозною і йди. А за тим полем жив у лісі змій. Взяв він ту скибу, закотив, а нову протяг до своїх палаців. От сестра як понесла братам обідати, то пішла за тією скибою і доти йшла, аж поки не знайшла і не побачила зміїв двір. Там її змій і вхопив. Поприходивши сини ввечері додому, і кажуть матері: «Увесь день орали, а ви не посилали нам і обідати». Як то не посилала? Оленка понесла, та й досі її нема. Я думала, вона з вами вернеться. Чи не заблукала? Треба йти шукати її, кажуть брати. Та й пішли всі шість за тією скибою і зайшли до того змієвого двора, де їхня сестра була. Приходять туди, коли вона там. Братики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить? Він же вас поїсть. Коли це і змій летить. Ха, каже, людський дух пахне. А що, хлопці, битися чи миритися? Ні, кажуть, битися. Ходімо же на залізний тік. Пішли на залізний тік битися. Недовго й билися. Як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді ледь живих та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів дарма.
От якось пішла жінка на річку прати, коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї син. Назвали хлопчика Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води. Небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько із Котигорошком копали колодязь і докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли його викинути. Поки він ходив, а Котигорошко взяв та й сам викинув. Приходять люди, і як глянуть, аж поторопіли, що в нього така сила велика є. Копають далі та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й забрав. Питається раз Котигорошко в батька та матері: «Чому нема в мене братів і сестер?» Кажуть, синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів. Та трапилося з ними лихо. Ну, каже, так я ж піду їх шукати. Батько й мати умовляють його: не йди, сину, шестеро пішло та й загинуло, а то ти і один сам, саменький. Ні, піду. Як же свою сім'ю не визволити? Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже, мені булаву та велику. Як почав коваль кувати, то скував таку, що насилу з кузні винесли. Узяв Котигорошко ту булаву та й замахнув. Як кинув угору. Та й каже до батька: «Ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме вона через 12 діб». Та й ліг. На 13-ту добу гуде та булава. У-у-у. Збудив його батько. Він схопився, підставив пальця. Булава як удариться об нього, так і розсочилась надвоє. Він і каже: Ні, з цією булавою не можна йти шукати братів та сестру. Треба скувати другу. Поніс її знову до коваля. На, каже, перекуй, щоб було по мені. Викував коваль ще більшу булаву. Котигорошко і ту шпурнув угору та й ліг знову спати на 12 діб. А 13-ту добу летить та булава назад. Реве, аж земля дрижить. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця, булава як ударилася об нього, тільки трошки зігнулася. Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарці. Піду. Узяв ту булаву, в торбу буханців та сухарців, попрощався та й пішов. Пішов за тією давньою скибою, ще видно її було, і прийшов до такого великого двора, а змія нема. Сама сестра Олена вдома. Здорова була, дівчино, каже Котигорошко. Здоров був, парубоче. Та чого ти сюди зайшов? Прилетить змій, то він тебе з'їсть. А може, й не з'їсть? А ти хто така? Я була одна дочка в батька й матері, та мене змій украв, а шестеро братів пішли визволяти та й загинули. Де ж вони? Питається Котигорошко. Ой, закинув їх змій до темниці, та не знаю, чи ще живі, чи, може, померли вже. Може, я тебе визволю? Каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволило, а то б ти сам, каже Олена сумно. Дарма, відказує Котигорошко, та й сів на вікні, дожидається. Коли це летить змій? Прилетів та тільки в хату, зараз же і каже: Ех, людський дух пахне. Де б то не пах, отказує Котигорошко, коли я прийшов. Агов, хлопче, а чого тобі тут треба? Битися чи миритися? Де то вже миритися, а вже ж битися, каже впевнено Котигорошко. Прийшли вони на залізний тік. Змій як ударив Котигорошка, Так по кісточки і ввігнав у тік. Витягнув ноги Котигорошко та й замахнув булавою, як ударив змія, увігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався змій, ударив Котигорошка, по коліна ввігнав. Ударив Котигорошко вдруге, по пояс змія загнав у тік. Ударив утретє, зовсім убив. Пішов тоді в льохи темниці глибокі, одімкнув братів, а вони ледве живі. Забрав їх і сестру Олену та все золото і срібло, що було у змія. Та й пішли вони всі разом додому. Але Котигорошко не признається, що він їхній брат. Ішли, сіли під дубком спочивати. Котигорошко притомився після того бою та й заснув. Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро змія не подужали, а він сам побив. Та й добро змієві він собі все забере, почали радитись брати. Прив'язали вони сонного Котигорошка до дуба та й пішли собі. А Котигорошко спить, нічого не чує. Спав день, спав ніч, прокидається — прив'язаний. Він як стенувся, так того дубка і вивернув з корінням. Так із тим дубом на плечах і пішов додому. Підходить до хати, аж чує, брати вже прийшли та й розпитуються в матері. А що, мамо, чи у вас іще були діти? А як же? Син Котигорошко був в нас, пішов вас визволяти. Вони тоді: Так ми ж його прив'язали, треба бігти та одв'язати назад. А Котигорошко як пошпурить тим дубком у хату, мало хати не розвалив. Залишайтеся ж, коли ви такі, каже, піду я у світ. Та пішов знову, на плечі булаву взявши.
Іде собі та йде, коли дивиться, між горами чоловік. Руками й ногами в ті гори вперся та розпихає їх. Каже Котигорошко: «Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що то ти, чоловіче, робиш?» «Гору розпихаю, щоб шлях був». «А куди йдеш?» — питає Котигорошко. «Щастя шукати». «Ну, то і я туди. А як ти звешся?» «Вернигора, а ти?» «Котигорошко. Ходімо разом». «Ходімо». Пішли вони. Ідуть, коли бачить чоловік серед лісу, як махне рукою, так дуби й вивертає з корінням. «Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш?» «Дерева вивертаю, щоб іти було простіше». «А куди йдеш?» «Щастя шукати». «Ну, то й ми туди. А як звешся?» «Вернидуб. А ви?» «Котигорошко та Вернигора. Ходімо разом». Пішли втрьох. Ідуть, коли бачить чоловік із здоровенними вусами над річкою. Як крутнувся вусом, так вода і розступилася, що й по дну можна перейти. Вони до нього: «Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш?» «Воду одвертаю, щоб річку перейти». «А куди йдеш?» «Та щастя шукати». «Ну, то й ми туди, а як звешся?» «Крутивус. А ви?» «А ми Котигорошко, Вернигора, Вернидуб. Ходім разом». «А ходім». Пішли, і так їм добре йти разом. Де гора на дорозі, Вернигора перекине, де ліс, Вернидуб виверне, де річка, Крутивус воду одверне. От зайшли вони у великий ліс, коли бачать, аж у лісі стоїть хатка. Увійшли у хатку, нікого нема. Котигорошко і каже: «Отут ми і заночуємо». Переночували, а вранці на другий день Котигорошко і каже: «Ти, Вернигоро, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання».
Пішли вони. А Вернигора наготував їсти, наварив, напік та й ліг спочивати. Коли хтось стукає у двері. Одчини! Невеликий пан, одчиниш і сам, відказує Вернигора. Двері одчинилися, та й знов хтось кричить: Пересиди через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопив Вернигору за чуба, та й почепив на гвіздок на стіну, а сам усе, що було наварене, напарене, виїв, випив. У Вернигори із спини ремінь шкури видряв та й подався. Вернигора крутивсь, крутивсь, якось одірвав свого чуба, кинувся знову варити, поки товариші поприходили, уже доварює. А чому ти запізнюєшся з обідом? Та задрімав трохи. Наїлись та й полягали спати. На другий день устають. Котигорошко й каже: Ну, тепер ти, Вернидубе, зоставайся, а ми підемо на полювання. З Вернидубом та сама історія трапилася, де він теж не зізнався товаришам. На третій день зостався Крутивус. І з ним те саме. Тоді Котигорошко й каже: Ну, та й ліниві ви обід варити. Уже ж завтра ви йдіть на полювання, а я зостануся вдома. Наступного дня так і є. Ті троє йдуть на полювання, а Котигорошко вдома зостається. Наварив їм їсти та й ліг спочивати, аж грюкає хтось у двері. Одчини двері. Стривай, одчиню, каже Котигорошко. Одчинив двері, аж там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Пересади через поріг, узяв Котигорошко, пересадив. Коли той пнеться до нього, пнеться. Чого тобі? Питає Котигорошко. А ось побачиш чого, каже дідок, та тільки хотів ухопити Котигорошка за чуба, а той: То ти такий?
Та собі хап його за бороду, вхопив сокиру, потяг дідка до дуба, розколов його, заправив у розколену до дідову бороду і защемив її там. Коли ти, каже, такий, дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь собі тут. Вертається він у хату, вже й товариство поприходило. А що обід? Та давно випрів. Пообідали, а тоді Котигорошко й каже: «А ходіть лиш, я вам таке диво покажу». Приходить до того дуба, коли ні дідка, ні дуба немає. Вивернув дідок дуба з коренем та й потяг так за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що йому було, а ті вже й про своє призналися, як їх дідок за чуба чіпляв та реміння зі спини драв. Е, каже Котигорошко, коли він такий, то ходімо його шукати. Пішли вони слідом. Пішли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко й каже: «Давайте плести шкури, я сам полізу». Довго спускався, аж поки дна не побачив, як на інший світ попав. Став там Котигорошко ходити. Коли дивиться, стоїть палац великий, так і сяє золотом та коштовним камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна. Та така гарна, та така красна, що у світі кращої немає. Чоловіче добрий, чого ти сюди зайшов? Питає. <laughs> Та я, говорить Котигорошко, той, шукаю дідка маленького, що борода на сажень волочиться. <laughs> Тут він, каже вона, бороду з дубка визволяє. Не йди до нього, він тебе вб'є. Не вб'є, каже Котигорошко. Тож я йому й бороду защемив. А він же чого тут? Ти ж чого тут? Живеш, чи що?
А я, каже вона, королівна. Та мене цей дідок украв і в неволі держить. Ну, то я тебе визволю. Веди мене до нього. Пішли вони. Сидить дідок і вже бороду визволив з дубка. Почали вони битися, бились, бились і таки вбив його Котигорошко своєю булавою. Тоді вдвох із королівною забрали все золото і коштовне каміння у три мішки та й пішли до тієї ями, що він спускався нею. Прийшов та й гукає: «Агов, брати, чи ви є ще?» «Є!» Він прив'язав до мотузки один мішок, потім другий, третій. «Тягніть, це ваше». Витягли, спустили знову мотузку, він прив'язав до неї королівну. «А це моє», каже. Витягли ті троє королівну, тоді вже Котигорошка треба тягти. Вони й роздумались: нащо будемо його тягти? Нехай і королівна нам дістанеться. Підтягнемо його вгору, а тоді й пустимо, він упаде та й уб'ється. А Котигорошко здогадався, що вони вже надумали. Узяв та й прив'язав до мотузки каменюку. Вони підтягли високо, а тоді й кинули. Камінь тільки гуп. «Ну, каже Котигорошко, добрі ж і ви». Пішов він тим світом. Іде та іде, коли насунули хмари та ударив дощ із градом. Він і заходився під дубом. Коли чує, на дубі пищать яструб'ята у гнізді. Він зліз до дуба та й прикрив їх свитою. Перейшов дощ, прилітає велетенський яструб, тих яструб'ят батько. Побачив, що діти вкриті, та й питає, хто це вас накрив? Як не з'їси, то ми скажемо, відповідають діти. Ні, каже, не з'їм. Там чоловік сидить під деревом, то він накрив. Яструб прилетів до Котигорошка та й каже: «Кажи, що тобі треба, я тобі все дам, бо це вперше, коли в мене діти зосталися живі після дощу». Винеси мене, каже Котигорошко, на той світ.
<laughs> Ну, добру ти мені загадку загадав. Та дарма, треба летіти. Візьмемо із собою шість бочок м'яса та шість бочок води. Як я летітиму та поверну до тебе голову праворуч, то ти мені вкинеш у рот шматок м'яса. А як я поверну ліворуч, то даси трохи води, бо я не долечу та й упаду. Взяли вони шість бочок м'яса та шість бочок води. Сів Котигорошко до яструба та полетіли. Летять та й летять. Яструб як поверне голову направо, то Котигорошко йому й кине в рот шматок м'яса, а як наліво, дасть трохи води. Довго так летіли. От-от уже долітають до того світу, коли яструб повертає голову направо, а у бочках і шматочка м'яса немає. Тоді Котигорошко одрізав від своєї ноги шматок м'яса та й кинув яструбу в рот. Вилетіли на гору. Яструб і питає: «Чого це ти мені такого смачного дав аж наприкінці?» «От цього», — каже Котигорошко і ногу свою показує. Тоді яструб виплюнув останній шматок м'яса, приніс цілющої води та зцілив Котигорошкову ногу. Яструб вернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подались туди, де тієї королівни батько, та сварять поміж себе. Кожен хоче з королівною одружитися, то й не помиряться. Коли це приходить Котигорошко. Вони полякалися, думали, що він їх повбиває. А він і каже: «Рідні брати, і ті мене зрадили. Мушу вас простити». Та й простив. А сам одружився з королівною і добре тепер живе.